Hello, children. Sit down, please. Так, ем, дітки. Так як сьогодні в нас. Яке сьогодні? Ай, ладно, пофіг. Так як сьогодні в нас свято. Я не знаю, у нас директор придумав, придумав якесь свято, День англійського. Тому сьогодні я ваша королева, ви мої раби. Тому це. Ну, слухайте, а давайте якось м- ми задобримо. Ось, наприклад, м, ви хо- хотіли знайти класну фірму макі косметики Л Ф Ц. Так, ще зараз я вам. У мене трішки тут, бачите, потік все. Точно Л Ф Ц. Написано ж. Всім добрий день, де мій дружбан? О, Льох! Здоров. Здоровченко. Слухай, чекай. Ти де закупалася, ти, сволоч така, ми з тобою однакові. А, м, добре. Тут англічанка взагалі вже. День англійської мови. Я королева, ви мої раби. Ой, воно взагалі вже реально обнагліло тут. Ви роз... Ти, ти, ти розумієш, що вона ну тут зробила? Я в шоці. Як це ми робили? Ми, ми взагалі раби в школі. І нічого. Знову картішки ти адекватні не перенес, а во що грати? Мысли не вашу. Я тебя вб'ю зараз. Дякую, я вже знаю, що це Л Ф Ц це взагалі. Я десь що перепросила. А, ось. Так, відкриваємо підручники на сторінці. Якісь то там. Ем, хто може не Света та Льоша. А, до речі, МСА ми можемо теж пересаджувати. Тому. Де мій телефон? Ай, пофіг. Пофіг на все. Англічанки. Так, відкриваємо. Поки я буду розмовляти зі Світою. По-серйозному. Ви будете робити завдання.